Всім привіт! Ви на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters, мене звати Дмитро. І сьогодні я розповім вам, як смачно приготувати каву в турці вдома. Що нам для цього потрібно? Джезва або ж турка. В мене вона загальним об'ємом двісті мілілітрів. Кава. Я обрав Salvador San Gabriel еспресо обсмажки для того, щоб мій напій був більш щільніший та солодший. Кавомолка. Якщо у вас нема кавомолці, то при замовленні кави на нашому сайті ви можете одразу обрати помел під улюблений девайс. Горнятко, до кот-, з котрого я буду пити каву, ваги та ложка. Якщо у вас нема вдома ваг, ложка підійде ідеально для вимірювання меленої кави для нашого рецепту. Наш сьогоднішній рецепт – це дванадцять грам кави на сто п'ятдесят мілілітрів води. Це приблизно десь дві з половиною ложки дрібного помелу на ось таку турку. Так, для початку я відмірюю дванадцять грам кави. Якщо у вас раптом є кавомолка Команданте, для свого рецепту я використовую сім кліків. Ставимо турку на ваги, відтарюємо. Одна ложка, друга ложка. Зараз я наливаю половину об'єму води. Тепер перемішую, щоб в мене не було ніяких комочків кавових, щоб кава рівномірно екстрагували під час приготування. До речі, для приготування кави треба використовувати очищену воду, можна моршинську або показниками мінералізації в п'ятдесят Т Д С та pH від шести з половиною до семи з половиною. Так, ми вмикаємо конфорку і ставимо її на середній газ, ставимо на неї турочку і запускаємо таймер. Е, треба почекати тридцять секунд, після чого ми перемішуємо каву в турці. Так, перемішуємо, притримуємо. Наступний раз я вже буду перемішувати перед тим, як її знімати. Коринка вже починає кавова рухатися, тому ми її ще раз перемішуємо. Чекаємо, поки вона почне підійматися, і переливаємо до горнятка. Так, ми знімаємо турочку і переливаємо все до горнятка. Поки кава у нас трохи охолонить, скажу вам деякі нюанси стосовно джезви.
По-перше, ви можете використовувати як каву еспресо обсмажки, так і фільтр обсмажки для приготування в джезві. Все залежить від ваших смакових побажань. Якщо ви бажаєте більш щільну та солодку каву, то використовуйте еспресо обсмажку. Якщо ви бажаєте каву більш легку та кислотнішу, то використовуйте фільтр. Ще одна порада стосовно приготування кави в джезві. Не рекомендую чекати, поки пінка підійметься, знімати джезву з вогню, ставити назад, потім знов чекати, поки підніметься пінка, як так робили наші бабусі та матусі, тому що так кава переекстраговується, перезаварюється, і ви просто отримуєте дуже насичений та гіркий напій і не розкриєте весь ароматичний потенціал кави в даному методі приготування. Це анаеробний Salvador San Gabriel. Кава достатньо... Це в нас анаеробний Salvador San Gabriel. Кава достатньо щільна, алкогольна, яскрава і солодка. Не забувайте про підписку, вподобайку, дзвоник, коментар до цього відео, посилання на каву буде до цього відео, посилання на турку під цим відео, тому що турку можна придбати на нашому сайті. А я пішов пити смачну каву, тож гарного вам дня та смачної вам кави. До зустрічі!